Алілуя.
Премудрість прості. <clears throat> Вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час вирішив Ісус піти в Галилею <clears throat> і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Вифсаїди, з міста Андрія та Петра. І зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого писав Мойсей у законі й пророки, Ісуса, сина Йосипа із Назарету». А Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства». А Натанаїл сказав: «Звідки ти мене знаєш?» А у відповідь Ісус сказав йому: «Перш ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». А Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». А Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, тому віруєш, побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, які восходять та сходять на Сина Чоловічого».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Перша неділя Святого Великого Посту, той час, коли ми якби подорожуємо до того місця, де би очистити свою душу і пройтися разом з Ісусом, коли Христос каже: «Ходи за мною». Сьогоднішнє Євангеліє нам описує подію, коли Господь покликав був Филипа і каже: «Ходи за мною». І той пішов.
І після одної проповіді, після одної науки, яку він почув з уст Ісуса Христа, він приходить і каже до Натанаїла, каже, ми знайшли того, про кого писав Мойсей і пророки, Ісуса із Назарету. Ну, Натанаїл каже, ну слухай, що може бути доброго із Назарету? Знаєте, Назарет, ну, це було таке, ну, як кажуть для дніпрян, так, як Підгороднє, так, або навіть не так, менше, так? Таке собі маленьке, маленьке таке село. Нічим таким особливим воно там не відрізнялося. І каже Натан, що там може бути доброго звідти? Все має бути з Дніпра, з Києва, знаєш, має бути все щось таке десь з великого, там, з царських палатів, ще там щось. І він каже, прийди і подивися. І от коли вже надходить от Натанаїл, Христос каже йому, ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства. І ці слова дуже зачепили Натанаїла. Бо він каже, перш ніж, каже, у відповідь Ісус каже йому, перш ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив під смоковницею. Під смоковницею це було любиме місце Натанаїла, де він молився. Він не раз сказав, Господи, пошли мені той знак, скажи мені, коли має прийти Спаситель. Боже, Ти Якову показав драбину, яка від землі до неба, і ангели сходили по ній. Господи, Ти об'являвся Мойсеєві, Ти з ним говорив. Боже, Ти мені подай тільки знак. І молився не один раз, щоби Бог йому показав, вказав пальцем. І тут приходить Филип і каже, ходи, ми знайшли того. Але він наскільки був перейнявся тою молитвою про божественне, про щось велике, і він чекав, що Христос має зійти з неба із ангелами і мав прийти і казати, ось я, Натанаїле. Филип каже, з Назарету. Ти який Назарет? Я тут про Бога говорю такі великі речі, чекаю, що Бог, ангели з неба сходять, сурми грають. Розумієш, ти мені кажеш, якесь там село, яке ніхто нікого не знає, там навіть купців нормальних нема.
І коли сказав Ісус йому, що перш ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив під смоковницею. Він думає собі, що серйозно про це? Бо Христос далі каже, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, які сходять і восходять на нього. Ви чуєте, дорогі мої во Христі? Ми часом чекаємо, що Бог до нас прийде, отак світло се засвітить, так от яскраве, ангели постають, Христос посередині, у сяючих одежах, як переможець. Я прийшов до вас, об'явився вам. Він приходить до нас трохи інакше. Він приходить до нас через тих, кому треба дати їсти, через тих, кого треба одягнути, через тих, кого треба відвідати. Бо він каже, я був голодний, ви дали мені їсти, я був спраглий, дали мені пити, я був нагий, ви мене зодягнули. Господи, ми тебе коли такого бачили? От всьому, що ви зробили з найменших моїх братів, зробили мені. Чуєте, в кому до нас Христос приходить? Тих, хто поруч з нами і потребує чогось. Бог приходить до нас через тих людей, які щось потребують. І не думайте, що це обов'язково мають бути якісь голодні, невбрані і якісь бомжі. Люди, які мають великий бізнес, вони теж когось потребують. Потребують підтримки, помочі інвестора, партнера, кого хоч. Вони потребують когось. Христос через них теж до нас приходить. І наше відношення до тих людей, що щось потребують, якраз показує наше відношення до Бога. А тепер представте собі тих людей, які кажуть, нічого мені не треба, я все маю, не треба мені допомагати. Бо люди думають, що якщо мені допомагають, то це мене принижує. Дайте Богові можливість бути у вас присутніми. І кожному, кожному Господь Бог дасть ту можливість отримати і давати. Дасть можливість тобі давати і дасть тобі можливість отримувати. І якщо ти будеш працювати у цьому двосторонньому напрямку, ти будеш з Богом. Якщо ти хочеш вибрати щось одно, навіть тільки давати, а не брати, Є такий великий знак запитання, куди Бог тебе запише. Бо той, що дає і не хоче брати, себе робить вище від Бога. І той, що бере і не хоче давати, то саме. Навіть Ісус Христос, будучи на землі, і давав, і брав, і приймав, і щедро обдаровував. Ніколи не казав, що мені не треба, але завжди відгукувався, коли його хтось щось просив. Згадайте прості речі. Приходить голова синагоги і каже, моя дочка вмирає, Господи, поможи мені, врятуй мене. І Господь іде. І вже прийшли йому по дорозі, вже там ідуть жінка, яка скровоточива, до нього доторкнулася. Христос каже, хто там доторкнувся до мене? А цей чоловік стоїть, знаєте, як на грани, тупає ногами, то в нього дочка вмирає, він переживає. І тут приходить чоловік якийсь і каже, слухай, ну від цього, із хати, від цього голови синагоги, і каже, не турбуй вчителя, дочка померла. І тоді Христос обертається і каже, тихо, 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 не бійся, тільки віруй. Я уділив час цій жінці, але я уділю тобі, я тебе не обділю. Йому кажуть, умерла, все, вони приходять додому, а це вже все закликали, ті вже плачуть, ті вже все вже готують на катафельок скласти і так далі. І Христос каже, тихо, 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 перестаньте. Присутність Бога міняє наш сум, наш плач, міняє на радість. Але це тільки тому, хто може і давати, і брати. Бо чомусь той голова синагоги не послав когось там, а сам пішов. Людина, яка вміє усмирятися, яка вміє бути смиренна. А Филип оцей, йому сказав, Господь каже, ходи за мною, той пішов. А Натанаїл каже, ні, що там може бути доброго? Чи то є зле так сумніватися? Ні. Не є зле сумніватися, є зле перебувати в сумніві. Бо сумнів є гріхом, сумнів треба усунути.
Прийди, каже, і подивися. А скільки раз ми сумнівалися, йти мені до церкви чи не йти? А що я там буду ходити? А для чого? А ти зроби Богові жест, просто прийди. Бо твоя подорож до церкви – це вже є твоя дорога з Богом. Це вже є можливість, коли ти можеш віддати Богові славу, ти можеш Богові щось дати. Але Бог тебе пустим додому не пустить, бо Він тебе нагородить. Бог нам дає можливість, щоб ми були на нього подібні, бо ми створені на образ і подобу Божу. Щоб ми не були, як, скажімо, як дерева, як птахи, що тільки беруть і все. І то пташка, і тваринка нам віддає. Віддає нам себе в жертву, дає нам своє тіло, щоб ми їли їх, готували собі всяку їжу. Світ так побудований, що людина мусить працювати у два боки. І давати, і брати. І якщо є сумнів, як у Филипа, іти і подивися, прийди і подивися. Перша неділя посту, ще є неділя православ'я. Це є той час того торжества, коли церква дістала право прославляти Бога в святих іконах. Бо ми часто думаємо, що православ'я – це якась окрема віра. Ні. Православ'я – це той час, бо колись, раніше була припис у законі: не поклоняйтеся ніяким ідолам і ніяким творінню рук людських. Бо люди все, що могли зробити, скажімо, для Бога це витисати якогось ідола і до нього молитися. Людина потребувала і шукала. І Бог сказав, не робіть ніяких ідолів, ніяких творіння рук людських, де є зображення якогось Бога, не робити. Є один Бог. І люди боялися, щоб не порушувати оцю дуже важну заповідь, не поклонятися ідолам. І коли малювали Ісуса Христа, наприклад, чи малювали Богородичку, люди не хотіли їх почитати, бо казали, написано, що не поклоняйся творінню рук людських. І прийшлося збирати Вселенський собор. І прийшлося людям пояснювати, що ми можемо Бога прославляти в іконах. Бо хтось собі думає, що православний – це той, що правильно славить Бога. Ні, це той, що має право почитати Бога в іконах.
Бо тому, і це є дуже велико, бо, наприклад, юдеї, іслам, у них нема зображення, скажімо, там, як ми малюємо Пресвяту Трійцю, хоча я про Пресвяту Трійцю сказав би так, це чисто не так вона виглядає. Малювати можна Ісуса Христа, бо тому що Він жив на землі. Малювати можна Богородицю, бо це вона жила на землі, це реальні люди. Святий Миколай, він в мирах лікійських був єпископом, це реальні люди. Василій Великий, Іван Златоустий, це всі, це єпископи, це люди, які були, їх можна малювати, але їх ми маємо право і почитати, як ікони, і молитися перед ними, бо тому що тут зображені реальні люди. І іменно це робить нашу церкву православною, що ми маємо право прославляти Бога в іконах. Православними є православні, православними є греко-католики і православними є римо-католики, бо вони також почитають ікони. А от протестанти, вони не є православні. І от коротко про неділю православ'я. Тому, дорогі мої во Христі, сьогоднішній день, неділя, перша неділя посту, для кожного із нас, з Филипа, прийди і подивися, і побачиш Божу присутність, і побачиш Бога живого, якому ти можеш хвалу воздати і взяти, і побачиш ближнього біля себе, якого ти повинен розуміти, що ти можеш йому дати і від нього взяти, і приймайте, і нікому не відказуйте в можливості поучаствувати в жертві. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!